Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про Windows 11, а саме я покажу вам, як встановити, змінити та видалити пароль на вхід. І так, якщо зараз ми заблокуємо наш робочий стіл і спробуємо увійти, то ми бачимо, що ніякого паролю немає. Ми просто натискаємо кнопочку «Увійти» і входимо в наш Windows. І для того, щоб встановити такий пароль на вхід, ми переходимо в меню «Пуск», натискаємо лівою кнопкою миші. Далі шукаємо іконку налаштування, знову ж таки ліва кнопка миші на налаштування. І зліва в меню обираємо облікові записи. Натискаємо по облікові записи лівою кнопкою миші. Далі на сторінці облікових записів опускаємося трошки нижче. Бачимо другий пункт меню зверху варіанти входу, натискаємо на варіанти входу. І тут ми можемо бачити різні способи, як ми можемо заблокувати доступ до нашого комп'ютера. Це і розпізнавання обличчя, розпізнавання відбитка пальця, але половина з них, як бачите, не є доступними. Це тому, що все залежить не тільки від самої операційної системи, але й від вашого комп'ютера. Якщо у вас немає відповідної камери, відповідного сканера відбитків пальців, то ці способи нам будуть недоступні. Але нас цікавить зараз пароль, тому переходимо в меню «Пароль», натискаємо на пароль. Появляється такий підпункт меню «Використовувати пароль для входу в Windows» і справа є кнопочка «Додати». Натискаємо «Додати». І далі нам просто потрібно придумати пароль, який ми хочемо використовувати для входу. Нехай це буде в мене 5 одиниць. В наступному рядочку підтвердження пароля обов'язково вводимо ще раз той самий пароль, який ми ввели зверху. І обов'язкова підказка для пароля, в принципі, можемо написати що-небудь. Ну як що-небудь, потрібно написати те, що, можливо, в майбутньому дозволить вам пригадати пароль, тому легковажно до цього також не відноситися. І внизу натискаємо кнопочку «Далі». Під час наступного входу скористайтеся новим паролем. Тобто нам достатньо тепер натиснути кнопочку «Готово» і пароль буде встановлений. Давайте ми знову заблокуємо наш робочий стіл і спробуємо тепер увійти. І так, як бачите, появилося поле вводу пароля, тобто без пароля нам тепер не війти. Вводимо пароль, який ми придумали, кнопочка Enter, і ми увійшли в систему. Ну, звичайно, наступне питання, яке може виникнути, а як же змінити цей пароль, або як його взагалі видалити. Для цього ми знову ж таки переходимо в ті самі пункти меню, облікові записи, натискаємо на пароль, і як ви бачите, після того, як ми тепер натискаємо на пароль, у нас вже появляється надпис, тобто підпункт меню «Усе готово». І справа кнопочка «Змінити». Отже, тепер ми натискаємо на кнопочку «Змінити» лівою кнопкою миші. Тепер нам обов'язково потрібно ввести поточний пароль.
Натискаємо кнопочку Далі. І далі зразу даю вам відповідь на два запитання: як змінити пароль і як його взагалі видалити. Щоб змінити пароль, нам достатньо в поля «Новий пароль» та підтвердження паролю ввести новий пароль, який ми хочемо використовувати. Ну, звичайно, потрібно ввести нову підказку. А для того, щоб видалити пароль взагалі, нам достатньо залишити дані поля незаповненими. Давайте ми його взагалі видалимо. Тобто ми нічого тут не заповняємо, натискаємо кнопочку Далі. Під час наступного входу скористайтеся новим паролем, але так як ми поля залишили пустими, у нас пароля просто не буде. Ми просто видалимо старий пароль. Натискаємо кнопочку Готово. Як бачите, в полі пароль у нас знову надпис, який був тоді, коли ми встановлювали пароль вперше, використовувати пароль для входу в Windows, кнопочка Додати. Отже, пароля зараз просто нема. Давайте ми заблокуємо наш робочий стіл. Спробуємо знову ж таки увійти. І як ви можете бачити, появилася знову ж таки та кнопочка Увійти, яка була з самого початку, і поля для вводу пароля немає. Натискаємо Увійти. І ми зразу входимо в систему. Тепер ви знаєте, як встановлювати та як видаляти паролі на вхід у Windows 11. А саме у мене операційна система Windows 11 Home. Не Professional, а Home. Хоча, в принципі, різниці там немає ніякої, все залежить від останньої обнови, яку ви встановили. Меню може трішки відрізнятися, але пункти меню шукайте приблизно всі ті самі. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та до нових зустрічей у нас на каналі.